Вітаю, мої поціновувачі порцеляни. Сьогодні я хочу показати вам предмети, які я придбала новенькі, і ті, які докупила до мого, так сказати, на набору, який у мене вже є, або які я збираю. Звичайно, ви побачили відразу отаку красу з чудернацькими квітами, осінніми такими, я би сказала, мотивами. Що це таке, я сказати не можу, але дуже воно веселеньке, цікавеньке, багато позолоти, як біля кришечки, на самій кришечці. Тут теж є позолота. Знизу у нас немає, така манюсенька підставочка. Цікавої форми чайничок. Я не, я не можу сказати назви цієї форми, не дуже я на тому акцентую увагу. Мені більше цікавіше, як ця форма, як ця форма виглядає. Золото є на ручці, золото є на носику чуть-чуть, така акуратна крапелька. Всі предмети, які останнім часом у мене придбані в колекцію, є користовані, але в такому нормальному, достойному стані. Це, є, це, як ми бачимо, городниця, другий сорт, одинадцять рублів коштував сервіз. Цілого сервіза я ще не бачила, просто як я побачила цей чайничок, відразу захотіла, щоб він у мене був. І так склалося, що продавець, дівчинка, я взяла їх у Львові по о ел ікс, запропонувала мені ще такий же чайничок. Як ми бачимо, вони майже однакової форми. Правда, тут є чуть-чуть позолоти на підставочці, квіточка подібна на сонях, такі геометричні фігури. Теж є тут золото на носику, є грубий кантик біля кришечки. І теж на ручці є. Вони такі важкенькі, серйозні чайники. От.
Цей в таких помаранчевих геометричних тонах. Рисуночок є точно такий же з іншого боку. Чайнички вони є заварники, як цей, так і цей. От, і це теж у нас є городниця чи городниця, може навіть правильніше, я неправильно говорю. Який сорт мені важко сказати. Я так розумію, що нуль п'ять це, це скільки водички поміщається, ємність. А от сорт не зрозуміло. Такі предметики я придбала у Львові. А такі красунчики. Предмети від чайного сервізу «Хризантема» приїхали до мене з різних місць. Чайничок з Одеси, а чайна пара з Івано-Франківської області. Цукорничка у мене вже є, відео я прикріплю, як і коли я придбала її. Що вам сказати хочу про хризантему? Ну, теж вона, звичайно, вона, звичайно, осіння квітка і дуже пасує до сьогоднішнього часу. Вона на такій підставочці, дуже акуратна сама по собі, така ручечка акуратна, от. Ну, але вона зручненька є. Що дивного, що от блюдце, рисуночок на блюдці і на кришечці чайничка, вони такі трошки не, не, не зовсім хризантеми, ну, але які вже є. Так бачив художник, очевидно. Я спочатку думала, що це не від того сервізу, але виявилося, що від нього. Це в нас є Баранівка, вже свіжіша, мабуть, вісімдесяті роки, перший сорт. Позолота трошечки де-не-де стерта, ну, але цілком нормально воно виглядає. Блюдечко у нас є з рельєфом біля озерця, ну таке приємне блюдечко, багато позолоти є.
От, і чайничок теж акуратний, такий важкенький, солідний господар цього сервізу, від якого він є. Правда, я збираю тільки такими комплектами. Чайник, цукорничка, повторю ще раз. Одна-дві чайні пари і доповнюючий предмет — це джемниця або молочник, залежно як там було, як було задумано. Кришечка є така цікава сама по собі. От як вона виглядає. І що цікавого ще, що в нього є такий акуратненький золотий кантик, що прикрашає саму кришечку. Так, це у нас теж є перший сорт, і це перший сорт, що досить мені подобається, тридцять рублів він коштував. От з такими осінніми мотивами я хотіла познайомити вас, друзі. Зараз ми з вами подивимося ще ближче предмети. Оцей особливо мені подобається. Красунчик такий. З двох боків є на, на ньому рисуночок. Так, ще ми сюди переїхали. І тут у нас є хризантема осіння, правда, така бордовенька. І наші предмети з чайного сервізу. На цьому поки що будуть у нас відео закінчене. Наступне буде про, про зимові мотиви поповнення моїй колекції. До нових зустрічей!